Літнє сонцестояння наші пращури називали воротами пекла. Це був енергетично потужний день, який за собою приносив дзвіночок того, що з цього періоду дні стають коротшими, і темні сили знову пробиваються в світ. Однак у вищих сил ще є можливість відстояти сонце. В цей день Бог сонцестояння одружується на богині води Дані. І вже через 2 дні ми будемо шанувати Купайла, славлячи цей великий шлюб вогня і води. Уявіть, купальська ніч припадає на середину літа, коли вся природа буяє зеленню, і Бог Купайло благословляє зрілість усього сущого, а серця молодих і юних скріплює любов'ю. В цей день дівчата були святково одягнені, опоясані духм'яними травами, з вінками квітів на головах, разом з неодруженими хлопцями, розбивалися на пари, хапалися за руки і скакали через вогонь, а потім ворожили про одруження. Що ти можеш зробити, щоб вшанувати цей день? Подякуй сонцю як божеству, що дарує життя. Звернися до пращурів, подякуй за силу, яку тобі дає твій рід. Зустрінь схід сонця. Якщо практикуєш йогу, обов'язково виконай сур'ю намаскар. Вийди на природу, запали багаття, з'єднайся з землею, небом, водою і повітрям. Помедитуй, напиши побажання і спали. І нехай енергія сонця наповнить тебе. А також звертайся за розкладом, і я на картах Таро подивлюся, що тобі потрібно відпустити для того, аби рухатися вперед.